Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на друге січня дві тисячі двадцять шостого року. Чотири енергії карти дня, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, карта дня перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Прошу, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Що тут у вас? Карта, енергія карти восьмерка. Восьмерка кубків. Восьмерка кубків — це про, ну, якесь таке буде песимістична настро... песимістичний настрій. Якесь нічого не хочеться уйти, взяти котомочку, кудись піти. Якось так, як є, вже не подобається. Треба щось міняти, оце про це. Якось уход якийсь від чогось, від когось. Причина, чому саме так. Ну, можливо, від конфліктної ситуації уходите, ну, не хочете йти на конфлікт. Да, стаєтеся при своїй якійсь такій, знаєте, урівноваженні, щоб вас, щоб не йти на якийсь конфлікт, не йти на якісь спори, розборки, претензії, знаєте, якось для урівноваження свого енергетичного і емоційного стану краще я піду. Ну, відійдете від цього. Хтось, можливо, людина, важлива людина в вашому житті, з якою ви там на протязі довгого часу спілкуєтеся, живете під одною кришею, можливо, якісь такі емоційні у вас з нею качелі можуть з цією людиною бути на протязі великого часу, але вже якось вас це достало і нарешті ви якось вибираєте себе, скажімо так. У когось може бути і таке. Доповнюючи карти, ви знаєте, що це для тих, хто повинен був почути. А взагалі, я кажу, день якоїсь апатії, день якогось відходу від справ, від обов'язків, від людей, від ситуацій. Не хочу нічого, дайте побути в тиші. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін.
Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. І, як завжди, моє традиційне, незмінне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, трієчки. Свято продовжується от двічок. Зустрічі, якісь домовленості, союзи, розмови. Якось так по трійки кубків. Якась така буде легкий, беззаботний день з якимось таким. Ну, я ж кажу, свято продовжується. Оце в когось може бути і так. Давайте подивимося причина святкування. Знаєте, якось думали, е, ну все хорошо, все добре, святкуєте. І ви такі в дії, треба вже щось, ну, закруглятися, да, вже якось дію міняти. Але воно якось, знаєте, таке по відчуттю, як одні пішли, другі прийшли, гості, ну, якось свято затягнулося. Якась зустріч затягнулася. Ну, якось таке. Я ж кажу, якось іще буде святковий настрій, приємний святковий настрій, зустрічі можуть бути, у справах можуть бути якісь зустрічі, якісь домовленості, якісь подарунки можуть бути, таке якесь щось приємне. Свято продовжується. Такий і мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дві, трічки. Е, трічки. А у вас планування, а у вас якась... Що робити, як правильно поступити, з чого починати? Якось планування, планування. Хоч і п'ятниця, але будете щось планувати. Вибір шляху. Колі, якісь колібання по двійки, е, по, по, по двійки жезлів, якісь е, такі, скажімо, е, страти... Вибачте, тут помощниця мені штатив рівняла, неправильно стояла. Е, якісь стратегічні плани, щось будете детально вивчати, моніторити, вибирати, щось будете таке. Не знаю, як поступити, треба якось, щоб далі діяти, треба спланувати. З чим це пов'язано? Правильно, раціонально. Знаєте, як ем, ем, Так не хочеться нічого. І якось, може, це зарано я ще починаю оце планування, якось треба розібратися, щоб, щоб підійти до нього більш так, ну, глобально. Да? От не на часі, ну, вроді би, це глобальний вибір оцей ваш. А і немає ні ресурсу у вас, ні, ні охотки, і, і нічого у вас не вийде. Тобто, як би я сказала, відкладіть оці свої глобальні плани трошки на потом, не, не на час, от якось не, не в це время. І у вас буде так, знаєте, будете планувати, ви щось собі там заплануєте, а воно не буде получатися. Просто у вас на це не буде ресурсу, у вас на це, і воно буде все круш, ну, крушиться, не, крушення, тобто розбиватися всі ваші, на, що ви там наміните, намітите, що ви там зробите, воно, ну, не так. Вам, як наче, е, самостійно ви нічого не зробите, і вам, що б ви там не запланували, що б ви там не зробили, в конечному ітогі треба, щоб вам хтось допоміг в цьому питанні. І ви, от все ваше, що ви там плануєте, воно якось не приносить результат. Тому, якщо є можливість трішки, ну, перенести, не в п'ятницю це планувати якісь там глобальні питання, а перенести на деякий час, то перенесіть. У когось буде і так, що воно якось, ну, не к селу, не к городу, не виходить так, як. Що заплануєте, почнете в ньому більш детально вивчати цю ситуацію, воно раз-раз і розсипалося, знаєте, ну немає якихось звеній, щоб воно, ця цепочка, вона спрацювала. То людини немає, то матеріалу немає, то ще чогось немає, то грошей немає. Ну, якось отако, трошки перенести якось. У когось оці доповнюючі карти, це про це. А взагалі, я кажу, день плану, планування, стратегічний якийсь день. Вибираєте напрямок, з чого будете починати щось. У трієчок може бути так. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, ставте лай-, ставите лайки, коментуєте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трі... четвірочки, та що таке? Е, а у вас восьмерка жезлів. Восьмерка жезлів – це м, дуже активний день. Новини сипляться на голову, і якісь можливі поїздки, справ дуже може бути багато, якось навалиться на вас. Ну, такого, знаєте, дуже-дуже багато суєти, спешки, переїздів, перельотів, переметання, отака якась суєта-суєт. З чим пов'язано? Ну, якось до, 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 довгий час могли бути в такому якомусь зупинка. Чекали чогось, якоїсь можливості, може хто якихось грошей, може хтось якихось справок, не знаю. Якось довго очікували, а зараз, ну, новини оці щось отримали і вперед із піснею. Почнеться оце по цьому питанню, може бути якісь е, дії.
Кажуть, не лізь далі, сказала і мовчи. Е, можливо, у декого ви отримаєте, наприклад, гроші там, чи якісь, е, можливо, капітал або справку, я ж кажу, щось, якийсь шанс, можливість, е, шанс в руку, да, щось отримаєте, можливості, щось, щось матеріальне в руку. Ну, вас не, можливо, вас це не дуже, не в повній мірі вас це задовольнить, те, що ви хотіли, да, от як би ви хотіли, щоб воно у вас було, але, незважаючи на те, у вас почнеться якась, завдяки цьому шансу, почнеться якась дуже активна діяльність. Це мої, мої дорогенькі, в когось може бути і так. Е, але день дуже, п'ятниця, суетливий, дуже багато новин, дуже багато якихось справ, тому м- активність, дуже велика активність. Такий мій прогноз для дорогих. А ще можна це по цій карті, ще що я можу сказати? Наприклад, у вас буде на, на, на п'ятницю буде одна єдина справа. Одна. Але ви будете на неї, на, тільки на ній сосредоточені, вся ваша енергія буде направлена тільки в цю точечку, тільки на рішення цієї одної проблеми, бо вона дуже для вас важлива. От тут може бути і така ситуація. Тобто всі ваші можливості, і матеріальні, і енергетичні, будете направляти для вирішення одного єдиного питання. В одну ціль будете бити. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!